І всім привіт, з вами І.Л, і це відео, де я буду будувати своє місце у роблаксі. Я даже собі обрав такий преміум облик. Так, зараз. Почнемо з туторіала. У нас тут это Mini Cities 2. Якщо що. Ну тут туторіал тут повинен. Ну, я буду замість нього. Так, у нас тут є ось такий ліс. Тут є wood. Нажимаємо експорт. Або OR І. Експортуємо сюди. І, І, І. І у нас будуються хатки такі. Туторіальні. Base, прям base. Покажу, як магнат. У нас є щось. На що у нас нам дали 10 тисяч. Перше, що я вам совітую, це, ну, щось зробити, беремо ось така хатинка Classic House. Happy House. І ось так будуємо. Лівий кнопку. Хоча вам не потрібно це казати. Який кнопки нажимати. Чекаємо, поки дерево у нас накопиться. Якоби у складі. І сюди доставляємо. У нас є ДП. Це якісь очки. А ще ми називаємо город ось тут. Тут чи animation. Щось у нас тут є. Як ми називемо? Можна говорити як по-разному, значить. Місто І.Л. Ладно, просто нажимаємо. Сюди нажимаємо. Просто місто. Місто. Просто місто. Місто під назвою місто. Так, тепер нажимаю Development. За що це? За що це? І у нас тут є отаке розвиття. Щоб передвигатись, зажміть щось. Нам потрібно ось це залізо. Це значить якісь ферми, заводи. Нам потрібно Small Stone Mine, щоб нам щось почати. Це напам'ятаю.
Напам'ятаю, що це туторіал спочатку, потім буде не буде. Строїмо шахту каміння, знову експорт і доставляємо сюди. У нас тут будується щось. Віп. І у нас воно готово. А тепер знов нажимаємо якийсь інструмент. І знов ось тут Classic Factory, класична фабрика. Тут потрібен wood and stone. Stone. Так, чекаємо, поки у мене накопиться каміння. О, якась машиночка. Дивно. Пропала. Нажимаємо знов і так, у нас 5. І вона доставляється ось сюди. Ось така машинка. Але таймер з машинкою може не совпадати. Будується у нас фабрика класична. Наступне, що ми робимо? Коли у нас забудувалось класичний магазин. Нам потрібен знов Stone and Wood. Вот у нас давно є. О, це ось ця іконка нам каже, що у нас недостатньо людей. Нажимаємо на цей смайлик, тут у нас щастя, що їм потрібно. У нас 5 свободних місць, і за цього не працює наш завод. Ми можемо будувати або знову нажимаємо під назвою міста і шукаємо будинок. Я вам советую, можете любую пойти в любую сторону. Я советую вам, я піду в Азію. Азія тут рулить для спочатку. Так що, якщо у нас нічого не з'явилось, нам прийдеться перейти ось так. Smell Азія House. Happy House. Будуємо. Нам потрібен каміння. А ще, коли ми щось експортуємо, ми можемо тільки в одну точку. В іншу відразу не можемо послати речі.
Ще вам кое-що. Якщо ми нажимаємо знову building гілку, у нас будуть steel lamp. Ну, я поставлю для себе, щоб у ніч не було так темно, советую вам ось це ставити. Але у вас буде трата енергії. І ДТЕК к вам прийде. І отрубить электричество. Ось тепер світло. Тепер ми це, мабуть, знов експорт і ще одно, бо тут нема теж людей. Два свободних місця. Так, зараз побудується. Прийшли і тут просять товар. Goods. Про що говорю, за що це? Ну, вона це якісь товари, посилки. І знов експортуємо, але у магазин. Щоб раз тік ми отримували скільки там грошей. Як можна дізнатись? Ну тут нічого. Якщо ви дуже внимательні, ви побачите, скільки заробляєте. В принципі, це був весь туторіал. Тут щастя, тут деяким не подобається, що вони не працюють, це ті, хто не можуть працювати, бо нема місця. Так що побудуємо щось нове. Побудуємо ще хати. Хоча ні, побудуємо ще одну фабрику. І ще один магазин. Хоча перед цим хочу подивитись. Так, заходимо сюди, щоб магазин. Магазинчик. Азія, Америка, Glory, Gas Station. Я буду знов в Азію йти. Але для цього мені потрібний бланк. Це, як я пам'ятаю, доска. Так, де вона? Вона повинна. Lumber Mill. Так, нам потрібна дорога. Це ось це. Ось. Чуток продлю. Продовжу. Так, у нас тут закінчилось, потрібно, щоб ми отримали гроші, знов експортувати туди.
Так, ставимо lumber mill. Але перед цим я хочу поставити знов stone шахту. Ну і ферму дерев.
Звісно, що ми з'їли. Я ж не можу їх повернути
Будується ось така. Вона безплатно будується, як я пам'ятаю. А ні, тисяча потрібно, нічого собі. Мало людей, кажуть.
Мені потрібно, щоб принести чек.
У нас хати нема нових. Так що будуємо маленькі азіатські будинки. Ось так. Тепер нам потрібно каміння. І так, експортуємо.
Ні, розумієте, я не хочу, хочу вам писати поганий отзыв,
Та чекаємо. Woodstone.
Действительно нравится. Але я була просто засмучена, даже дуже зла, що чесно. Бо вкусить, ну,
Хоча нам потрібен, поки що нам не потрібен.
Пам'ятаєш кісточку? Я тебе ще
Так, що у нас по радісті? Ну тут зовсім мене нічого. Так, мені потрібен знов stone.
Що когось покарають, я не хотіла б писати спеціально поганий отзыв.
Ну, так, скільки вже не працюють двоє. Воно. Stone. Autosaving. Ось тут. Ось тут у нас. А це в кінці вам покажу.
Будь ласка, відкажіть, що мені потрібно принести чек і ще щось.
Не знав про дорогу. Так, у нас ще заселяються. І ось у нас накопичилось деякі єдиниці опиту досліджування. Так, тепер
Дошки, то я не
беремо lumber mill, але спочатку щоб. Так. Це щось странне. Приберемо. А тепер, на кінець, просто ставимо. У мене нема coins. Експортуємо туди.
Я замовляла медсестри.
Я, як і зазвичай, прокикав всі речі.
Зараз їхала на
Не на. Тепер буду довго фармитись.
час.
Я вам советую відразу і ставити пару магазинчиків, пару factory. Бо я не можу. Ну, не можу заробляти гроші. Так, так отвлечусь. Хочу зараз, поки я зарабатываю гроші. Це не мої гроші, це тут можна посещати город. Це Елісгард. Так, у нас тут це склади. А це що таке? Так, ладно, спочатку. А, ну тут всяке. Угу. А тут що? Ого. Ого. А так, це, кстати, вона, я вмію фіст. Підемо тепер к іншому. 94% щастя. Так, це Нью-Йорк. Дуже оригінально. Але дуже Вау! Довольно оригінально. Може даже тут поплаватись. Тут прям глибоко, даже для мене. Дуже прикольно. Прикольна задумка. Мене скільки коштує? Його територія. Багато. Багато цифрів. Не буду считати. Вау, це да щось. Бізнес якийсь. Чудово. Ладно, і наостанок. Ну ні, тут реально дуже чудово. І наостанок. Ще які блузки. Город під назвою Нью-Сіті. Ну. Ага, це новичок, як і я. Зрозуміло. А тепер йдемо ко мені. Де мої гроші? Так, у мене накопились гроші для ще одного магазинчика. А я не можу вже. Магазин. Можу, але вон дуже, дуже дорогий. Зараз тисячі. А, загружаємо. Експортуємо різні речі. А ще тут у нас є досягнення. Office building. Ну, щоб побудувати офіс. School побудувати. Угу.
І тут є якісь коди. Ага, мінус 65 коїнів. Дякую. А у нас є таке світло. Як я зазвичай у мене. Але це не надовго. Мені кажеться, мене гроші віднімають, бо горожани нещасні. Дивіться, як повищиться у них щастя, якщо я посаджу. Я, по суті, просто трачу свої кошти. І у них натура збільшилась. І за одної людини мінус 9. 9,1% щастя нема, бо він не працює. А ще, як пам'ятаю, тут є. Ладно. Було досягнення, щоб у мене. Там, де я отримаю. Досягнення та так. Коли в тебе будуть 100, перші 100 людей, тобі дадуть награду. А тут вже чомусь 1000. Ну ладно. Мене гра недолюблює. Це не перший раз. Надіюсь, що у вас буде покраще, ніж у мене. А ще можна чуток побачити сусідів. Воно чомусь пусти. На жаль, так нельзя. Потрібно <laughs> платити кошти за переліт. А так тут невідомо. У мене нема 5000 доларів. Це все-таки долари. Чи coins хз. Чи coins хз. Так, я советую вам, я поставлю ще одне. Блин, краще було б ще магазин, а не. Ну, добре.
Так, у нас будується нова фабрика класична. Кирпична. Дуже багато відходів є. Вона ще каже, що в мене занадто мало людей. Зато в мене щастя багато. Ну, людей, точніше. Ну, якщо поставлю, буде усі працювати, але одне місце буде свободним. Так, занадто. Ще чуток і працювати будеш чи ні? І за одної людини не хоче працювати. З одного, точніше. Свободного місця не хоче. Ну добре, ну добре. Трачу ще кошти. На жаль, не можу продавати речі. Хоча, в принципі, можу. Але я краще, по-перше, потрачу 50. Ну ладно, 100 доларів. Вже було. Це я поставлю тут. Так, ми обираю магазинчик і починаю будувати. Я хочу дійти до досок. Затрата води. Потрібно 10 юнітів. А тут не кажуть, скільки потрібно. А тепер з третього. О, кстати, немає тепер проблем з недостачею працівників. Так, в мене є вже 600 монет, ставлю. Ось так. І мені потрібен wood. Це дерево. Так, вже починають будуватись. І я підніматись. Буквально та формально. Що значить paint?
Будь ласка, щоб. Ну, я не здивований вже. Мені потрібно ще люди. Ще хатинки. Автосейв знов працював. Ну, це потрібно. Ну, в принципі, я вже досталь заробляю. Можна, будь ласка, просто зроблю доски і закінчу відео. А не потрібно, якщо буде потім потрібна вода, я просто ресетнусь. Ладно, копимо знов. Чуток залишилось. Зовсім чуток залишилось. Давайте. А тепер в мене 1500 монет. Нажимаємо маячний ключ, як пам'ятаю. І ставимо вітряк. Позаще. Вона виробляє, ну ви, наверное, знаєте, вона виробляє енергію. Будується, будується. Чекаємо. О, я не пускаюсь тепер. Поки вона не запрацює. А коли запрацює, в мене буде достатньо. <gasps> Ні. Почало. Ура. Тепер в мене і достатньо даже води. А, вона вже. Але мені тепер коштів. Але це буде у наступній частині. Перед тим, як ми закінчимо, потрібно зберегти. New City, зберігаємо сейф. Те, що ми хочемо. Місто. А на цьому все. Всім удачі, всім пока, до нових зустрічей, всім покеда.